Автоматична зачистка для кабелю. Ось так виглядає. Також є надписи, який діаметр воно зачищає. Зазвичай це зачистка для ізоляції проводів, точніше. Ну і з П В С може зняти навіть зовнішню ізоляцію невеликих діаметрів. Якщо там десь до три і п'ять, два на три і п'ять знімає. Ось такі губки в нього є. Він зажимає першими губками, а другі губки відводять і відривають частину ізоляції. Також є регулювання. Ось тут прижиму в залежності від діаметру. Якщо не дожимає, не відриває, у вас дуже тоненький кабель, то вкручуєте і ці губки сильніше прижимаються. Також є ніж, який можна кабель обрізати, дуже добре працює. Ну і така обжимка деяких наконечників можна обжати. Тобто можна сказати, що це такий універсальний набор для інструмент, для зачистки. Може відрізати кабель і обжати. Ось навіть кольори наконечників. І це ограничитель для провода, щоб однакову, на однакову відстань зачищати, виставляємо його туди-сюди.